Ще одна щаслива мить – це ваш вступ у перший клас.
Яким щастям було для вас можливість перший раз прийти до школи?
А як раділи ви, коли нарешті сіли за парту, навчились писати, читати, і перша вчителька повела вас у захоплюючу мандрівку. Нелегко було вам, були прикрощі, невдачі, але у пам'яті залишилось лише хороше. І зараз вам про це нагадають нинішні першокласники.
Привіт!
Тебе як звати?
Мене звати Іра, а тебе?
А мене Віталій. А що ти тут робиш?
Мрію.
Мрієш про що?
Та все одно ти не зрозумієш, бо ти хлопчик.
А ти спробуй, розкажи, може, й зрозумію.
Ну добре, скажу тобі по великому секрету. Я мрію про велике кохання.
Про що, про що?
Бачиш, я й так і знала.
Та ні, це просто так несподівано. Всі мої друзі мріють про комп'ютери, велосипеди, моторолери.
А я мрію про таку любов, яка була, наприклад, у Асоль.
А хто така Асоль?
О, це була чудова ніжна дівчинка, яка мріяла про Грея, і він одного разу до неї з'явився. Та що тобі розказувати, краще слухай і дивись. В волшебной стране далекой, где солнце, тепло и вода, у самого синего моря простая девчонка жила. Она так поверила в чудо, что утром однажды вдали кораблик покажется под парусами алого цвета зари. Кораблик покажется под парусами алого цвета зари. Алые паруса, синие небеса, Маленькая Азов, встретит свою любовь, алые паруса, синие небеса, маленькая Азов, встретит свою любовь, и не было в мире прекрасней сказки, чем то наяву. Надо лишь только поверить, сильно поверить мечту, она тогда сбудется точно, бедам, печалям назло. Как я хочу, чтобы всем, кто поверил, так же, как мне повезло. Как я хочу, чтобы всем, кто поверил, так же, как мне повезло. Алые паруса, синие небеса, маленькая Азов, встретит твою любовь. Алые паруса, синие небеса, маленькая Азов, встретит свою любовь.
Іра, мені все стало зрозуміло. Давай я буду твоїм греєм.
Ти, а ну повернись так. Ось так. Начебто нічого. Віталику, а ти вмієш гратися на контрах грей?
Звичайно, у мене і комп'ютер є, приходь разом пограємося.
Ну добре, а напевно будь моїм греєм.
Згода, а як ти думаєш, у цих дорослих дяді тьотчі он сидять такі красиві, теж є любов?
Ну, звичайно, якщо ти мій грей, то що ти думаєш, що в них нема своїх Азов та греїв?
Напевне, є. Та що ми говоримо про любов та й про любов? Слухай, Іра, а давай їм нагадаємо різні пригоди з їхнього життя, коли вони були такими, як ми.
О, це цікаво, давай, тільки покличемо на допомогу собі друзів.
Коли ви, шановні випускники, були такими, як ми, то у вас виникла така розмова.
У мене ніс батька, очі матері, заявляє Ігор Шевченко.
А у мене лоб дідусевий, вуха дядька, каже Щепанський Юра.
А у мене штани брата, хвалиться Виграненко Вадим. Або ось що, заради делікатності не називають випускника. Маленький син просить: мамо, купи мені сестричку, як у Сергійка. А мама, що ж ти з нею будеш робити? Ну, гратися, купатися, годувати, а потім піду на вулицю і віддам Ігорю, а він мені за неї свою машину віддасть.
А ось одного із вас у дитинстві ущипнув гусак. Наступного дня, побачивши гусей, він підбіг до мами з криком.
Мамо, прищіпки йдуть. А на уроці читання вчителька й запитує: діти, кого ми називаємо царем звірів?
Директора зоопарку, відповів говорун Вася.
Або ще, Віталику, ти що на уроці спиш? Та ні, це я слухаю і заплющив очі від задоволення.
А маленьку курочку Сашу питає вчителька, ким ти хочеш стати, як виростеш?
Обов'язково стану архітектором і збудую хату без кутків, набридло в них стояти. А ось ще така історія. Якось вчителька розгнівалася на коцюру Діму. Діма, це вже занадто. Сьогодні в тебе немає не лише зошитів, а навіть і підручника. Ти знаєш, як називають солдата без зброї? Так, знаю. Солдата без зброї називають генералом. Сергійку, назви три речі, без яких людина не може жити, просить вчитель. Сніданок, обід і вечеря, впевнено відповів Рубан Сергій. А ти плавати вмієш? Запитує вчителька у Юшка Альоші. Умію. А де навчився? У воді. Є серед випускників учень, то що постійно запізнюється на уроки. Одного разу вчителька не витримала, скільки раз я тебе попереджала, Загородній Олег, щоб ти не запізнювався на уроки. Не знаю, я думав, що ви самі рахуєте. Тимур, тобі не соромно перед своїми друзями, ти ж не розв'язав задачі.
Ні, відповідає Тимур, хай їм буде сором. А то чого ж? Бо ніхто не дав списати. Це все, звичайно, були жарти. А ми бажаємо надії, віри й любові. Нехай фортуна буде завжди з вами. Ні пуху вам і ні пера. А детство, детство, ты куда спешишь? А детство, детство, ты куда спешишь? Не наигрался я еще с тобой. А детство, детство, ты куда, постой? А я хочу опять по крышам бегать, голубей гонять, дразнить Наташку, дергать за косу, на самокате мчаться по двору. Старушки искоса на нас глядят, не узнаю вчерашних меня. А мы с Наташкой по двору идем, и нет нам дела больше ни о чем. А я хочу опять по крышам бегать, голубей гонять, дразнить Наташку, дергать за косу, на самокате мчаться по двору.
Наступна щаслива мить близька абсолютно всім школярам, від першокласника до десятокласника. Повірте мені на слово.
Ви, напевне, здогадалися, що мова йде про канікули.
Канікули. Як ви їх чекали, як рахували дні до їх початку, і як завжди вони швидко пролітали. Але чого не можна тільки було робити, чим займатися, у кого на що вистачало фантазії. Отже, нагадаємо вам цю мить.
Відпочинок від школи, від навчання.
І довгожданна свобода.
А у мене слово канікули асоціюється з сонцем, морем, пляжем. А в мене із чимось незвичайним, екзотичним.
Так, і хто ж із нас не мріє під час канікул спробувати цієї екзотики, потрапити
За четыре солнца.
Наприклад, в Індію.
Ні, а мені більше хочеться кудись на захід. Прекрасно, поїхали.
За четыре моря, за четыре солнца.
А за океан слабо? Ну і де ж ми? Як де? В Іспанії.
Боже, давай сюда. Заря золотила ясных небес края. И ты не в слезах шепнула любовь моя. Где ты не плавал, всюду к тебе, мой милый. Я прилечу голубкой сизокрылой. Парус я твой найду над волной морскою. Ты мои перья нежно погладь рукою.
А за океан слабо? Чому? No problem.
За четыре моря, за четыре солнца.
Але оп, і перед нами Аргентина. А я пропоную зазирнути.
За четыре моря, за четыре солнца.
Країна моєї мрії. Країна моєї мрії – Бразилія.
1, 2, 3, 4, 5. Everybody in the car, so come on, let's ride to the liquor store around the corner. The boys say they want some gin and juice, but I really don't wanna. I feel girls like I had last week. I must say, because talk is cheap. I like Angela, Pamela, Sandra, and Rita. And as I continue, you know they're getting sweeter. So what can I do? I really love you, my lord. To be working is just like a sport. It's all good, let me send in the trumpet. A little bit of color in my life, a little bit of Erica by my side, a little bit of Rita's all I need, a little bit of Tina's what I see, a little bit of Sandra in the sun, a little bit of Mary all night long, a little bit of Jessica, here I am, a little bit of you makes me your man.
Звичайно, у кожного є свої мрії. Але все ж таки, хоч раз у житті ми вам бажаємо потрапити за чотири моря.
Час швидко збігав. Третій, сьомий, 10-й клас. Уроки перерви, перерви уроки.
І щасливі миті, коли до класу заходив улюблений учитель і починався урок.
Добрий день, діти!
Добрым утром, яркий свет за окном. Я скажу тебе, любимый, с добрым утром, мы с тобою вдвоем, пусть все будет хорошо.
Минулого уроку ми з вами розглядали материки. Що ви можете мені розповісти про Африку?
В Африке горы вот такой вышины. В Африке реки вот такой ширины. Крокодилы, бегемоты, обезьяны, кашалоты, и зеленый попугай. И зеленый попугай.
Прекрасно! А що ви знаєте про Антарктиду?
Где-то на белом свете, там, где всегда мороз, тут за спиной медведи, а земную
Мимо плывут столетия, спят подо льдом моря, трутся об медведи, вертится земля. Вертится быстрее земля. Вертится быстрее земля.
Скажіть, що ми можемо побачити у пустелі?
Солнышко, солнышко, жгучее, колючки, колючки, колючие. Ля-ля-ля-ля-ля, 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 ля-ля.
А як використовують морську капусту?
Я режу, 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 режу морскую капусту.
Що ви знаєте про ріки? Що ви дізналися про моря?
Синее море, только море за кормой.
Яка квітка росте далеко в горах?
Лаванда, горная лаванда, наших встреч с тобой синие цветы.
А яка квітка повертає голівку до сонця? А як змінюється клімат?
Дили-дили, трали-вали, это мы не проходили, это нам не задавали. Дили-дили, трали-вали, это мы не проходили, это нам не задавали. Тарам-пам-пам, тарам-пам-пам.
Ви мене дивуєте, в мене не бракує слів.
Неприятность эту мы переживем. Между прочим, это мы переживем.
А яке щастя ви відчули, Коли здали останній іспит.
Відчуття легкості.
Відчуття свободи. Це сталося. Я вільний. Отже, нагадаємо вам цю мить.
Екзамени, чи по-новому державна підсумкова атестація – суворе випробування у житті кожного учня.
Учень на екзамені боїться не запитань учителя, а своїх відповідей.
Характерна особливість пам'яті учня – не знав, але забув.
Екзамени вже позаду, тому можна сміливо розповідати про те, як же важко було учням, скільки зусиль вони доклали, щоб їх здати.
Ти куди йдеш?
На екзамен.
А з якого предмету?
Там скажуть.
Учениця 1,5 години складала екзамен, врешті-решт несильний вчитель ставить 5 балів.
Нарешті здала.
Помиляєшся, це я здався.
Із класу виходить учень, який перший здав екзамен.
Скажи, на екзамені дозволяють користуватись шпаргалками?
Звичайно, тільки не треба їх показувати.
Вчитель, втомившись витягувати учня, питає.
Ну скажи хоча б, про що розповідалося на уроках?
Учень мовчить.
Ну скажи хоча б, хто розповідав на уроках?
Учень мовчить.
Навіть не питання, ти чи я?
На екзамені з фізики учителька запитує.
Ну скажи хоча б, при якій температурі кипить вода?
Ну я не знаю, при якій температурі вона кипить. Але я точно знаю, що при 40 градусах Цельсія вона перетвориться на горілку.
Я погано спав. Мені все снилося, що я відповідаю вам білет.
Так ось чому в мене всю ніч боліла голова.
Ми бажаємо вам, любі випускники,
щоб ви успішно склали екзамени,
які перед вами поставить життя.
А якщо серйозно, навсегда, понимаете вы, навсегда отзвенели в школе звонки. Никогда, понимаете вы, никогда не стоять вам уже у доски.
И школьное платьице выше колен вам больше уже не носить. Не надо с надеждой ждать перемен, не надо уроки учить.
Теперь прозвенят звонки не для вас, не к вам ваш учитель зайдет. И список другой в школьный журнал спокойной рукой занесет.
Навсегда, понимаете вы, навсегда вы уйдете от этих дверей. Не забудете школу уже никогда, хоть и взрослыми стали теперь.
Школа проходит вот уж детство за стеной. Вам ее помнить так же, как свой дом родной. Здесь было все для вас,
И самый первый класс, вам не забыть минуты ни одной. Здесь было все для вас, и самый первый класс, вам не забыть минуты ни одной. Каждый путь жизни верный путь себе найдет. Пусть помнит школу и когда-то к ней придет. Помнит учитель час, помнит ваш первый класс, и он всегда вас в гости к себе ждет. Помнит учитель час, помнит ваш первый класс, и он всегда вас в гости к себе ждет. В добрый вам путь желают звезды и зовут. Только ведь в школе вас всегда, всегда поймут. Не забывайте нас, каждый свой день и час. Здесь всегда помнят, помнят вас и ждут. Не забывайте нас, каждый свой день и час.
На жаль, все коли-небудь закінчується. Наша подорож в минуле теж закінчилась.
Мері Поппінс, ви хочете сказати, що вже йдете від нас?
Я хочу сказати, що вітер міняється, а це значить.
Мері Поппінс, зачекайте. А як же наші випускники? Ми ж їм не давали слова.
У мене ще є кілька хвилин. Що ж, випускники, останній раз ви маєте змогу побути в країні безтурботного дитинства. Отож, вам слово.